На.
Бачиш, тебе видно, що ти робиш, а я теж хотів показати.
Похвастатися.
Да, ну один носик тільки видно. Я кришу цибулю на зажарку. Дуже люблю вареники із цибулькою, зажаркою. Якби ще олійка була, оця, ви знаєте, домашня, пахуча, колхозна.
О,
О, а вона каже, а я ото оцим, зеленою, зеленою. Та, ну ти зеленою, а я на зеленою.
Да, я зеленою олійкою капну, там і чесничок, і зелень, мені не треба зажарка. А
Ну, таке, як ото травичкою.
Боже, як я спортила гриби Олією.
Аж пахне травичкою.
Дівчата, сезамовську олію хто-небудь коли-небудь пробував сезам?
От понюхай, сезам це кунжут. От понюхаєш, пахне отлично. А в тому, ну я не зрозумів, щоб воно було таке не добре.
Да, Ніночка Шахова казала, що нічого.
У тебе?
А ну, блін, мені таке було вонюче, все, я кажу, спортила.
Не вірте. Там вкус і нюх це необичний, я вам чесно кажу. Надо було на таможні працювати.
<laughs> Що вичислять?
Усе б вичислила. І сало вичислила, яке молоде, яке старе, все б ти вичислила.
Ой, ну вічно, Вова, ну я бляха-муха, ти ставиш камеру і починаєш оце з людьми общатися, чи мене позорить, а?
Ну так а що? Так це не позор. Ну,
Та мені стидно вже, я не знаю, куди діться.
ні, ну що, необичний вкус, тебе вкус, ну як би тобі сказати, і запах наоборот, не такий, як у нас у всіх.
О, так що я нюхать буду оце.
Ні, ну при чому тут?
Сало на таможні. Ти ж так?
Ну не нюхай, ти б його почула здалека. І сказав, ну хорошо, давай возьмемо так, дегустацію, або стоять на.
О, ближе к делу.
О, о, да, дегустировать. Так люди ми чого б не зробили і не випустили, бо ти б сказала, воно не таке.
Ближе к делу.
Всім таке, а тобі б не таке. Ну, я за це хочу сказати. А що ти казала, тобі хтось щось написав тільки що? Щось не те, да?
Да, пів світу скаче, а пів плаче.
Що таке? Що там?
Ну, це ж ми день рождения, таксі, я ж казала вчора у відео, що ну, ніхто нічого не написав, обично можуть написати, що в Україні таке робиться, туди-сюди. Ну, ніхто ні одного коментаря не написав. І сьогодні написала, та, що завжди казала ковбасу, тут нема за що куска ковбаси купити, помниш, я розказувала.
Угу.
Уже сьогодні написала: пів світу скаче, пів плаче, і сльозами залила свої сообщення.
Правильно. Так воно і є. Це ми з усіма согласні. Тут нема ні на кого даже сердиться і обіжатися. Я із-за чого? Я зараз всім розкажу. І всі прекрасно це знають, що в Україні таке. І в Україні таке, і в Україні плачуть і скачуть. А ми тут теж і другий раз і плачемо. А другий раз і скачемо. О.
Ну, воно ж жизнь таке. Ми ж не знаємо, що завтра буде, що буде. Так само і всі остальні. Так що. Ну а що, як у неї, бачиш, напевно ж, знаєш, ми дивимося цю. Зараз вона ж трошки ну, як сказати, почала чи лучше їсти, чи лучше як ото сказати. Ні, ну не в тому діло. З Пісків, із Запорожжя. Як?
І не без бід.
Да, як вона раніше? Одні так, а вона отак, вона баночку з-під сметани пальцем вилизувала так, чи ну а що ми зробимо? Ну а що? Нічого.
Все, що ми могли зробити, ми зробили для того, щоб нас не було в чому упрекнути. Согласні?
Согласен.
Все, упреків бути не може. Я знаю, що люди плачуть, одні плачуть, другі скачуть. Коли ми плачемо, другі скачуть. Було таке, що і ми плакали, тільки ви цього не бачили.
Є на то пословиця, а даром же ж ви ж не придумали, що це ви такі умні, такі придумали пословицю таку. Це давно і давно, півмира скаже, жизнь прожить, де поле перейти. Це не я сказав, це давно і давно це воно що. І це всі знають.
І ми плачемо, і ми не від радості, оце ви думаєте, гоп, оп, оп, появилися в Польщі і тут виділуються. Ми осталися без хати, до хати. У мене була сім'я, у мене було два брата, у мене був брат непутьовий, з яким я жила, і я в ньому душі не чаяла і його тягнула.
Може, якби ще, якби там жили б, він до сих пор би, моя хто з нами, а зараз ми не знаємо, де він, де він.
Жив би з нами і все було б. А немає його, вже нема живого, бо у мене чуйка така, що його немає, бо я про нього, от у мене дьоргає, отак сказати, дощ іде, я кажу, Вітя приснився, бо дощ іде на погоду, покойники сняться. Ви думаєте, я не плачу? Не плачу завжди на камеру, так що не треба тикати, що плачемо.
Ну, вона.
Кожний плаче в своє время. І другий брат, з яким ми жили кожен раз день рождения, і кожен раз ми з ним жили в місті, ми з ним не розлий вода, ми кофе не могли попити одне без одного.
А племянниця вчора родила онуку, чи як, онука ж вона, ну, що б ти з братом оце б зараз би не відмітило, да?
Ну, з братом би не сіла, ми не.
Не скакала, ти б скакала з братом.
А я не можу, да, а я не можу з ним побалакати по телефону вже 3 года.
Ми ж не винуваті в цьому.
Я не можу йому сообщення написати і поздравити, що твоя дитина родила, і порадуватися, тому що він в окупації, а я тут. Я не можу, а і начну зараз ревіть. А ви тут починаєте писати, ну блін, ну починають бред писати. Люди свою жизнь не можуть устроїть. Ми устроїли, ми переступаємо всю свою боль, все своє горе, все переступаємо для того, щоб вижити, настраюємо свій мозк і свій організм і все остальне. Ви думаєте, в нас мало проблем? Чи нам нема за чим плакати?
Чи плаче тільки та людина, в якої бомбою прилетіло і розбомбило хату? Слава Богу, що нема дома, ну хати нема. Мою точно так же розбомбило, бо її захватили, її нема. Считайте, що на неї прилетіло, її нема. І чийогось брата вбило на глазах, а мого вбило там, чи де діло, я не знаю, і 2 года про нього вже немає, ніхто його не знає, де він. Це як? Це плакать, чи скакать, чи що робить? Чи думаєте, якщо день рождения отметили, ми мозг настраиваем, ми жить хочемо як-небудь в цій жизни.
Просто що ми А, ну ми ж показали, а треба десь було спрятатися, так, знаєш, і нікому не показати. Ну, извини.
Девочки, хто нормально підтримав, не ображайтеся, ми вас отблагодарили і всім подякували, і знаємо, що не всі повинні це слухати. Ну, от прямо ця Кулачук, вона колись писала, чи як її, вона колись писала комусь, чи мені, чи комусь, уже треба пошукати, про ковбасу, що ви там розкошуєте, у вас на все є, а тут нема за що кусок ковбаси купити. Ну це ж не в нас діло, це ж не ми винуваті, що у вас нема за що купити.
Я вам скажу чесно, ми жили ще й до війни, та не було за що кусок ковбаси купити. Це не то, що я не хотів йти працювати, не було куди піти. Та і все.
Все, девочки, я була в прямому ефірі.
І отако тепер роз. Ні, не завели.
Ні-ні-ні, ти бачив, спокійний був.
Да.
Трохи було, але я була зайнята, поки писала. А потім писали вже нормальні. 3 часа.
Три часа.
Нових у мене, дівчатки, сьогодні 150 чоловік. Мені вже треба. Мені ще завтра проведу прямий ефір, і у мене буде 6 тисяч. Мені треба вже нове знакомство написати людям, бо люди нові приходять і не знають, хто я і з чим мене їдять.
Не прилипа. Видержу до 7:30.
Наварила на завтра вареників пісних, наварила, наліпила в прямому ефірі, а тісто осталося. Я ось у пів кіла ще сиру розвела.
Так, оце, наверное, а остальне тісто пожарим цими.
Якраз, да? І ще буде, да?
Ну трошки.
Боже, і наварим, і нажарим, і ще і собакам хватить, да?
Ні, собакам не дамо. Собакам дамо вже як зварені вареники.
Давай не будемо, розкачаємо, галушками зваримо.
Коли? А вареницями.
О, варені, да, оцими ж галушечками.
Вареницями. Ой, помню, да. Да.
Хто сьогодні, дівчатки, що готовив? Напишіть нам, пожалуйста. Хто що готовив, га? Нам сьогодні сусідка принесла суп. Вкусний дуже суп приготовила дочечка їхня. Ми, ну, багато, каже, осталося. І вона нам принесла, угостила нас супчиком.
Смачненький, з курочкою, з сиром, навірно, бо такий молочний цвіт, з сиром, я думаю, да?
Да. Ну, може бути, да, таке, да. Ну, цвет молочний. Молочний там і томатчик був, звісно. Ну, це ж польський, гуральський, ну, наверное, гуральський, я не знаю.
Да. Ну, добрий, коротше.
Добрий, добрий.
Так що ми сьогодні суп свій доїли, сусідський трохи не доїли, ще повечеряємо доїмо. І зваримо із картошкою трохи на вечір, бо Вовик, бачу, вже цибулю жарить. Я казала, що буду на завтра вареник, а він цибулю вже сьогодні жарить.
А, так ти, так на завтра у тебе є вареники.
<laughs> А це досточку хоче.
Ну, а це на сьогодні вареники.
І ще й з творогом. Ну, нічого, треба їсти, а що?
Та що там з творогом? Диви. Скільки зараз прийде?
Скільки?
Ти, я, Ліда.
І все. Валік на роботі, Богдан не їстиме.
Так, скільки там вареників? Мені одні галушечки будуть, наверное.
<laughs>
Надо заїхати у магазин та купити, в магазині продаються та добавити. Ну так а що там?
Купить творога та зробити ліниві.
Ні, купить вареників, вареників купить та і зварити, і буде нормально.
Вова, опять починаєш?
Так,
Все голодний. Він оце сутками не їсть, а як бачить їду,
і оце хочу, поки готовиться, поки готовиться. Як тільки вже звариться, все, апетит у мене пропадає.
ну, не зовсім пропадає, не живеш Божим духом.
Ну да.
Їси що-небудь чи зовсім не їси нічого?
Їм, сьогодні снідав даже. І обідав, і ще, бачите, <laughs> надіюся, надіюся повечерять, як все буде добре.
Ще і вечерять плануєш. А якщо не добре, не будеш їсти?
Ну, так а хто не добре буде їсти? Я думаю, вареники будуть добрі, так що поїмо. А це зараз цибуля, оця ж здорова, її жарь, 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 з неї діла. Дома оця ж кущовочка була, а її трошечки вже вона піджарилася, да.
От добре, дрібненько наріжеш, як нею було удобно, да?
Да. А ця олія яка. Ай-яй-яй. Самойлівська, свіжовидавлена.
Пахла, пахла дядь. А як ми їздили в Росію продавати олію, возили семечки і олію. Ми їздили і в Орел, і в Серпухов, і возили олію продавати. Так ми бетона, це зимою, осінню поїхали, холодно, чи зимою, Вова?
Ну, воно осінь була така, що захвачувало щось з зими там.
Осінь. Да.
Ну, вона в ноябрі сніг лежав.
А вона олія в бетонах і заполоняє. І ми на базар приїжджали, і у хлопців були паяльні лампи, і вони розведуть огонь, паяльну лампу заведуть, і бетони гріють. А тоді відкриваєш, що це бетон, а вона як сльоза, отак ополонничком набираєш, піднімаєш, а вона тече як сльоза, така прозрачна, а пахне так на базарі, що не можна мимо пройти. Не можуть люди пройти і не купити олії. Отак ми торгували олією.
А знаєте, як очищали олію? Оце на олійниці Вона то отстояна там, звісно, ну все одно вона свіжа, там, хай вона день-два стоїть, отстається потім. А все одно вона, ну, цвіт темненький, а щоб посвітлішало, вона, ну, люди брали, да, світлу і пахучу. На бетон 40-літровий олії, ну, доливаєш.
3 літри води.
3 літри води, кипячений, закип'ятив 3 літри води і туди, бабах.
Кипяченої, да.
І нічого, розколотив чи не знаю, я вже забувся. І хай постоє, потім вода важча, вона сідає і світла-світла виходить олія.
Ну, я не розколотив.
Як наливаєш у бутилку.
Вода сідає, тоді шлангу вкидають.
Да, ото воду ту зливаєш і той. А потім як наливаєш у бутилку, а вона світла-світла.
Вова, дай досточку, оту я ось ці варенички складу, воно у тебе є пуста?
Яку?
Під цибулі грязна, да? Ні.
Ні, чого ж під цибулі грязно?
Ти цибулю чистив? Ну не треба на вареники з сиром цибулю. Кажи, що нема.
Так ти будеш надівати пакет.
Буду, все одно цибуля не хочу. Що не можна більше дощечок?
Давай другою стороною. Оці.
Вова, ну помий тоді. Що таке? Що кричиш?
Спина болить. То й кричу.
Все. Може бути.
Ну що? Зажарку жарим, вареники складаємо
Навари, милая.
і їдемо по ліду.
По ліду.
А потім приїжджаємо, варимо і вечеряємо. Все, пока-пока. Зо мною пока.
Ось дивіться, що цей повар наварив.
Так люблю таку зажарочку.
Такий стоїть, я б і не обратила внимання. О, люблю таку зажарочку, думаю, точно, що
Дойшла, вона, я виключив, а воно сковорода гаряча і дійшла. Це така, тепер воно пахуче, це золотиста.
висохла.
Ну а золото, мабуть, турецьке. Трошки дуже рум'яна. Ну нічого, зато пахне. Ой-ой-ой.